Сьогодні поразка, проте така не дуже прям прикра. 6-5. В принципі, ви дуже класно трималися. Трошечки десь не вистачило реалізації, і трошечки, напевно, мені так здалося зі сторони, трошечки хромала захист сьогодні у вас хромав трошечки. Як прокоментуєте сьогоднішню гру взагалі? І дуже-дуже емоційна така гра була сьогодні.
Всім доброго ранку. Так, да, емоційна гра була. Суперник хотів перемогти, ми хотіли перемогти, бо ми ж вже, як сказати, устали вже від поразок. Гра була рівна, я думаю, на табло должна була як мінімум нічия. Перший тайм вибачаємося перед глядачами за дуже емоційність обох команд. Ну, ми в другому таймі все виправили. В захисті, ну, сьогодні я був трошки не зміг допомогти команді, трошки десь, мабуть, не був готовий, тому вибачаюсь перед своєю командою. А так,